Ось і мої гроші. Забираю. А тебе куди діти? Ай. Це вже зрозуміло. М, Ні, не зрозуміло. Добре. Заберу тебе. І викину в смітник. <laughs> Так. Трудом. Що? В смислі, в смислі дані взлому? Я не зрозумів. Я щось не зрозумів. Якщо це коті, то я не вражений. В смислі гра запускається? Ні, не на не надо мені ні, ні в які ігри. Ні, не, не, ну не надо, я, я робот простий. Якщо я буду без роботи, то я не знаю, ким я буду. Ні, я, я цього не зроблю. Я, я не буду нікуди йти. Ні, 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 я сюди не буду. А, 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 у нас досі є джетпак. Фух. Добрий день, ми вас. Що? Це все? Welcome to, to Racing Play. Йома, я, я щось не дуже знаю англійський. Я, я вже то, то не з американських країн, пацани. Ну добре. Виберіть машину. Ого. Потрібно накупити за бали. Так, ну тоді що я можу взяти? Ха. Оу, є. Якраз для красунчика. Ух, ну давай. А, ні, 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 ну не потрібно. Йо-моє. Хтось допоможіть. Я вже нічого не знаю, я не, я нічого не. Цікаво, тут хтось ще грає. А, я не розумію. Фу, де мирний сервер? А.
Думаю, ні, тут не тільки є racing. Ось таке. Ай, ой, ні, ні, ні. А. Гру потрібно підібрати йому тільки сервер. Виберіть команду. Фу, фу. Добре, а, і. Я бачу, у вас тут творчий сервер, да. Думаю, тут не буде таких сюрпризів. А. Що? Ага. Чому всіх, всіх такі дивні написи зверху? А. А. Добре. Я можу якось поміняти зброю. Ого. Ага. О. Ні, не можу. А, є. А. Мене кожен буде вбивати. О, ось це що. Сьогодні кожен получить по заслугам. Добре. Оу, я можу вибрати предмети. Це класно. А. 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 Ух. Я можу спокійно війти. А це що? А, ой-ой. Ем. А, дурня якась. А це що за кнопка? Воу. А це що? А! А, я помилився. Фу. А, а це. А, чому у мене клавіатура? Е, Я можу забрати чат. Стоп, стоп, стоп.
А ось це мені не подобається. А! Фух. А! Бос. Битва з босом. Бос ополонений. А? Що? Я. А, а. Вибратись ти не можеш. Так як це все твоя вина. Ні, це не моя вина. Ти хоч знаєш, хто я. Доні, Доні, зламай Доні. Ти. Робот Філкер. Ні, я Зак. І за це я тобі даю покарання. Боса пройдено. Гра завершується. О, фух. Фух. О. Як болить в мене голова. Піду ляжу спати. Ну. Ах. Не хо. Дам йому спокій.